А зараз приймаємо зручне положення і закриваємо очі. Спершу ми виконуємо глибоких вдихів кілька і видихів. Щоразу, коли вдихаєш, відчувай, як твоє тіло наповнюють зцілюючі енергії, які допомагають твоєму тілу знайти гармонію та рівновагу. Щоразу, коли видихаєш, відчувай, як твоє тіло покидають усі деструктивні енергії, які тобі наразі не потрібні. Всі страхи, занепокоєння, неприємності, щоденний побут, усі важкості, усі тяготи ти видихаєш зі свого тіла і відпускаєш від себе. Ти відчуваєш, як розслабляються пальчики на твоїх ногах. Енергія зцілюючого розслаблення піднімається вище по тілу, по стопам. П'яточки розслабляються. Розслаблення піднімається ще вище по ногах, по ікрах, до колін. Розслаблення піднімається ще вище по ногах, стегна. Тазово-бедрена частина ніг відпускає напругу. Ти дозволяєш своєму тілу заспокоїтися, розслабитися. Врівноважується дихання, тіло розслабляється ще більше. Розслабляються сідниці, інтимні органи. Зверни увагу, скільки напруги у тебе внизу живота. Видихни її. Не забувай, глибоко вдихаємо, вдихаємо носом, наповнюємо повітрям живіт і видихаємо ротом. І на видиху ти мовби видихаєш зі свого тіла напругу, страхи, занепокоєння і неприємності. Розслаблення піднімається ще вище. Низ живота розслабляється ще більше.
поясниця. Кожен хребець на твоїй спині відпускає напругу і розслабляється. Живіт, грудна клітина, плечі. Зараз з плечей злітають усі важкості, усі щоденні неприємності, усі тяготи, які ти носиш кожного дня. Ти дозволяєш їм тебе покинути. Розслабляються твої руки, напруга покидає твоє тіло, твоє тіло ще більше розслабляється. Розслабляється шия, шкіра голови, розслабляються очі, брови, точка між брів. Повіки мовби наливаються свинцем і стають дуже важкими. Розслабляється лоб, мовби вирівнюється. І твою голову покидають усі думки, які тобі зараз просто не потрібні. Твоє тіло розслабляється ще більше, ще більше важчає. Ти дозволяєш собі поринути в атмосферу любові, спокою і рівноваги. А зараз уяви себе, будь ласка, на березі річка. Але це не просто річка. Ти бачиш, як поруч з тобою водоспад падає, мов би до твоїх ніг. З однієї сторони, а з іншої сторони твоїм очам відкривається лісова галявина небувалої краси. Ти насолоджуєшся цим, ти вдихаєш енергії природи і дозволяєш природі тебе наповнити. А зараз ти заходиш в воду і стаєш під самий водоспад. Не бійся, це безпечно. Водоспад дуже ніжний. Ти стаєш під воду, ти відчуваєш воду, але ти розумієш, що це не зовсім вода.
Водоспад енергії Творця зараз наповнює твоє тіло, окутуючи його своєю безумовною любов'ю. Тобі це подобається, ти наповнюєшся цим і мовби розчиняєшся в цьому просторі. А зараз ти можеш уявити, відчути, побачити чи просто знати, як твоя душа немов покидає твоє тіло і зависає високо над ним, а твоє тіло продовжує стояти під водоспадом. І твоїм очам відкривається картина, як твоє тіло вже не одне, воно мовби розпалося на сім частин. Ці частини можуть мати окрему форму, колір, розмір. Перше – це фізичне тіло, потім у нас іде ефірне, далі астральне, потім ментальне, каузальне, будхічне і атмічне. І ти бачиш, як кожна з цих оболонок зараз наповнюється енергіями Творця, мовби цей водоспад енергії окутує їх, очищає, наповнює і гармонізує, зцілюючи своєю безумовною любов'ю. Але твою увагу зараз привертає третє тіло, воно ж астральне чи емоційне. Це тіло виділяється, тому що енергії Творця не можуть проникнути скрізь. Твою увагу привертає деякий, можливо, згусток енергії, предмет. Він може мати свою форму, знову ж таки, колір. Роздивися, будь ласка, своє тіло, як воно виглядає. І зараз відчуй цю енергію на собі, на своїй душі. Де ця енергетика схована конкретно в тобі? В серці, в животі, в горлі.
Ти починаєш відчувати цю енергію. А тепер просто візьми своєю рукою і витягни цю енергію зі свого тіла. І зараз в твоїх руках знаходиться енергія. Це може бути куля, може бути якийсь предмет, який має форму, колір і розмір. Роздивись, будь ласка, цей предмет і скажи, чому саме так виглядає ця емоція? Чому саме цей предмет? Чому саме такий колір? І спробуй відчути своїм тілом, що це саме за емоція. Сум, печаль, образа, гнів, смуток, тривога. Що це? Зараз перед твоєю душею відкриваються двері, портал, який нас приведе в ту ситуацію, коли ця емоція з'явилася у твоєму тілі. Ти заходиш в двері, закриваєш їх за собою і опиняєшся в тій ситуації, коли ця емоція вперше з'явилася у твоєму тілі. Роздивися, будь ласка, де ти опинилася, де ти опинився, що відбувається навколо, що це за ситуація взагалі, скільки тобі там років, хто там є поруч, як ти себе почуваєш, в результаті яких дій, що сталося, що ця емоція закріпилася у твоєму астральному тілі. Хто що зробив, чи сказав, чи як себе повів, що ти відчула себе саме так.
Роздивися навколо, відчуй цю ситуацію, відчуй себе, що ти відчуваєш, зізнайся собі. Тобі боляче, тобі неприємно, образливо. Що там відбувається? Скажи, будь ласка, тепер, як саме ця емоція впливає зараз на твоє життя? Можливо, вона тобі щось забороняє, закриває якийсь дозвіл, важкість дає. Як саме ця емоція зараз на тебе впливає? А тепер роздивися, будь ласка, уважно ту людину чи людей, які з тобою тут знаходяться в цій ситуації. Може бути одна людина, може бути декілька. Роздивися їх уважно. Спробуй відчути себе, не побачити розумом, а відчути себе на місці свого опонента, на місці у тієї людини, яка щось зробила чи сказала, в результаті чого ти відчув, відчула себе саме так. Відчуй цю людину, відчуй стан цієї людини. Як ця людина себе зараз почуває? А тепер роздивися її глибше. Чому ця людина себе так повела? Які у неї є моменти, образи, біль, її власні, що стало приводом для даної ситуації? Роздивися цю людину глибше. Спробуй побачити її душу, що заважає цій людині щиро показати свою душу, що стоїть між твоєю душею зараз і душею цієї людини.
Ти можеш побачити біль цієї людини, можеш побачити її неспокій, її невпевненість, можливо, нелюбов до себе чи нецінність себе, що стало причиною даної ситуації, чому людина так сказала чи так зробила по відношенню саме до тебе. Проживи це. Зараз стоїш ти і стоїть ця людина, можливо, їх декілька. І в тебе є можливість сказати усе, що ти відчуваєш. Випустити ці емоції, висказати, викричати, виплакати. У тебе є можливість, скористайся нею. Не тримай це в собі. Скажи усе, що бажаєш. Чудово. А зараз ти бачиш, як ця ситуація мов згортається навколо тебе у хмарину. Ця хмарина може мати форму телевізора або ще щось. Ти опиняєшся в пустому білому просторі, де спокій, гармонія, рівновага. І ти бачиш цю ситуацію у вигляді якогось телевізора або хмарини навпроти тебе. І зараз ти бачиш, як в цю хмарину спускається рожевий промінь Архангела Чамуїла, наповнює цю ситуацію безумовною любов'ю і зцілює твій біль. Скажи, будь ласка, вголос, я приймаю цей досвід, я відпускаю цю біль, я дякую собі Я дякую цим емоціям за те, що я стала, став тим, ким я є зараз. Я зізнаюся і приймаю, що я тоді відчула, відчував. І зараз проговори, що ти відчувала, відчував, і як це на тебе впливало. Я при... І кажи далі, я приймаю цей досвід з подякою. І зараз ти бачиш, як ця ситуація під впливом проміння Архангела мов би розчиняється і стає великим згустком безумовної любові, який повертається назад у твою, у твою душу, саме у те місце, звідки ти дістав, дістала оцей предмет. Ми дякуємо Архангелу Чамаїлу за допомогу. Зараз перед твоєю душею з'являються ще одні двері порталу, який нас приведе назад до водоспаду. Ти відкриваєш двері, закриваєш їх за собою. Ти опиняєшся біля водоспаду, де ми залишили наші тіла. Роздивися, будь ласка, зараз свої тіла ще раз, як вони змінилися, як вони наповнилися, очистилися, як змінилося астральне тіло після нашої роботи. А зараз твоя душа повертається назад у тіло під водоспадом, і ти відчуваєш, знаєш, бачиш чи уявляєш, як твої тіла мов згортаються назад в одне, і тебе мов би окутує енергія Творця, зцілюючи безумовною любов'ю.
Ця енергія очищує, наповнює, гармонізує, вона допомагає. Ти розчиняєшся в цій енергії і дозволяєш собі, усім своїм тілам наповнитися цим, дозволяєш очиститися, відпускаєш усі блоки, усі деструктиви, усю біль. Вдихаєш енергії Творця і на видиху відпускаєш усе, що тобі не потрібне. Вдих, видих. Наповнюйся доти, доки бажаєш за потрібне. В тебе є час. Цей час саме для тебе. А зараз ти виходиш з-під водоспаду назад на берег. Дякуємо Творцю за його допомогу. Перед тобою з'являється ще один портал. Ти заходиш в нього і повертаєшся назад у своє тіло. Зроби, будь ласка, глибокий вдих, видих. Відчуй пальчики рук, ніг і по готовності розплющуй очі.